Вас вітає інформаційний портал Золочів крапка нет. У храмі святого архистратига Михаїла відбувається церковний табір Fashion Bus. Як усе проходить та враження учасників дивіться у відео. Чому саме така назва Fashion Bus?
Тому що ми не хотіли бути схожими на інших. Ми хотіли цей табір зробити особливий для дітей, бо діти такого ніколи ніде не бачили. Ми вирішили, будемо подорожувати по країнах, і ми е, подорожуємо.
По яких саме країнах ви подорожуєте?
<clears throat> Вчора ми були в Китаї, у нас була прекрасна чайна церемонія, діти дуже вражені. Е, Сьогодні в нас мала би бути Африка, якби обливний день, круто покупатися в басейні, але, на жаль, от погода не дозволяє. Тому сьогодні ми, ми в Меджугор'ї будемо мати класну сценку Патріка і Ненсі. Та хто знає, хто був в Меджугор'ї, дуже класні і відомі люди там. От, ще в нас є Ріо-де-Жанейро. Е, подія – це фестиваль. Україна, народні традиції, тобто, ну, підтримувати народне теж треба, незважаючи на подорожі. Е, і все, в принципі.
Все? Все, ми все сказали.
Скільки є дітей?
Дітей насправді дуже багато. Ми не очікували такої суми, але на сьогодні, на сьогоднішній день в районі сто вісімдесят дітей.
Плюс аніматори.
Плюс аніматори, то, то ще двадцять п'ять аніматорів, це є двісті з чимось людей. Це є дуже велика сума для нас, тому що це є наш другий, ну третій по, по факту, але, але ну, така сума для села Підгородне – це шок.
Другий табір. По факту третій, але
Але нічого.
Як проходить ваш день?
Проходить день так. Е, зранку літургія в нас, там всякі гуртки в нас є, банси, ігри, е, обіди є.
Танці.
Дуже добре нас годують, я вам так скажу. Та й все дуже класно.
У нас є особливі гуртки, у нас є аніматорство, ми готуємо старших дітей, щоб вони були нашими аніматорами в майбутньому. Вчора був перший раз, діти дуже вражені. Далі другий гурток у нас є танці, діти дуже люблять танцювати. Третій гурток у нас є малювання, це є творчість, у нас є дійсно дуже творчі люди. І, і тік-ток вже це є вже сучасне.
журналістика.
І діти дуже їм все подобається.
І ваші спільні враження?
Капець. Ми в шоці.
Кру- та круто.
Ми, ми, ми в шоці, тому е, чого ми не очікували, що в нас буде просто стільки дітей.
Класно, але ми що?
Е, в нас церква велика, нам приміщення дозволяє, нам дозволяє наша територія, але от погода не дозволяє. Я не знаю, як треба домовлятися з Богом, щоб була нормальна погода.
У нас в групці по сорок дітей, це, звичайно, важко, але емоції шалені, тому що коли ти бачиш дитину, яка до тебе біжить з такими емоціями класними в кінці дня, я хочу ще, та
І п'ять аніматорів.
Задоволені діти, то.
задоволені дуже, емоції шалені.
В перший день така підказка для аніматорів, треба приборкати дітей. На останній день вони вже від вас не схочуть йти. Якщо вони будуть йти, то вони будуть плакати і казати, а коли буде наступний табір? А може в кінці літа? Але аніматори не вивезуть в кінці літа ще один табір.
Бо така сума дітей насправді це важко. Тому що я хочу сказати, чому важко, тому що в нас мало аніматорів. Тому е, в вересні е, в архистратига, в храмі, в храмі архистратига Михаїла буде набір на спільноту аніматорів. Просимо всіх бажаючих з тринадцяти років приходьте до нас і допомагайте нам. Бо на наступний рік вже буде не сто вісімдесят дітей, їх буде двісті п'ятдесят. Я вам це- я вам обіцяю, так буде, так буде.
Розкажи, що вас навчають на гуртку журналістика Тіктоку.
Ну, ми там знімаємо відео різні в TikTok. Нам розказують, як то все знімати, що треба робити, як то на чому знімати. Ну і все.
А ти на який гурток ходиш?
Малювання.
І що ви там робите?
Малюємо.
А що малюєте?
Е, вчора малювали про Китай.
На які гуртки ходите?
На журналістику Тіктоку. На TikTok.
І що, і вам подобається?
Так, так дуже.
Ти помічник аніматора. Яке твоє основне завдання?
Моє, ну і взагалі дуже класно виконувати дії аніматорів, бо тобі треба, наприклад, ти маєш з дітьми мати якісь ігри, якщо вільний час, мати, наприклад, ти маєш зіграти якісь ігри, щоб вони заспокоїлись і було дуже весело, щоб діти, як казали інші, що їм запам'ятався цей табір.
Чому вам тут подобається?
Тут дуже веселі аніматори. Вони, наприклад, завтра ми будемо їхати в басейн. Тут дуже весело проводити час, дуже швидко час проходить і тут дуже весело.
Чи знайшли ви тут нових друзів?
Так, знайшли. І ще найбільше тут можна бавитись класно всюди.
Так, дуже класно і весело дуже.
Тут ще є гуртки.
Тобі подобається, на який ти гурток ходиш?
На малювання. Я ходжу на журналістика TikTok, там дуже цікаво.
На які ви гуртки ходите?
Ми на малювання.
Я хочу попробувати сьогодні піти на журналістику і TikTok.
І я з тобою хочу піти.
Чи подобаються вам аніматори? Подобаються аніматори?
Так.
А що вам подобається найбільше у таборі?
Вона.
А тобі? Враження від табору, що тобі подобається найбільше?
Е, Мені найбільше то тут подобається це е, аніматори. Вони дуже е, гарні, е, круті. Вони нас зрозуміють, підтримають і все. Тому мені тут дуже сильно подобається.
У мене враження класні, мені тут подобається. І найбільше, що ми завтра можемо поїхати на басейн купатися. І ще мені подобається аніматор Ангеліна.
А плануєш на наступний рік ще раз прийти у цей табір?
Так.
Який саме тобі е, найбільше сподобався захід протягом цього дня?
Е, ну, напевно, е, катехизація, отець нам розказував, ну, про Меджугор'є, так, е, і мені дуже це сподобалось.
Враження від табору, що тобі подобається найбільше?
Найбільше мені сподобалось е, вчорашня чайна церемонія, аніматори і наші танці, банси. І від табору в мене дуже класні враження і позитивні.
Розкажіть свої враження від табору.
Е, ну, мені подобається, мені весело. Тут добрі аніматори. Дуже добре годують, дуже веселі ігри, кожного дня щось нове.
Мені все подобається тут, бо чому тут є багато ігрів, тут багато танцюють і тут все дуже файно.
Слава Ісусу Христу! Ну, табір як? Табір – це є можливість дітям вийти за межі їхнього дому. Це є перша річ, можливість дітям ставати дорослими, бо тут вони вчаться слухати не тільки батьків, але вчаться слухати навіть один одного. Бо якщо вони десь, ну, роблять, що хочуть, то все ж таки воно потім заважає. Так що вони тут від того, що робити, що хочуть, вони вчаться слухати один одного. І якщо і працюючи навіть в командах, вони тоді ну, стають, стають дорослішими, бо в команді потрібно десь підтримати один одного, десь можна, треба повболівати один за одного. Тому табір – це є така школа дорослішання. Хоча е, в таборі ми всіма силами стараємося їх їм не забрати, їх цей дитячий час, де вони мають бавитися, е, просто бігати, скакати, де вони мусять, от, наприклад, ну ми тут стараємося, от, батут там є, де щоб вони на батуті поскакали, з другої сторони е, якісь зараз сценки вони роблять, вони розвивають свої таланти на різні тематики. Кожна група робить свою сценку, це сто вісімдесят п'ять дітей. Сьогодні разом з аніматорами, сьогодні сто вісімдесят три людини, якщо так точно, тут трохи є. <laughs> Оце, і тому це така можливість дітям навчитися жити в середовищі інших. Тобто не тільки в себе отак вдома, коли все на мене увагу звернено, а тут ні, тут вони перестають бути егоїстами.